Усім привіт! Сьогоднішнє відео не про гриби. Не думала, що опинюся екстрено у лікарні, але хочу вам показати палату відділення хіміотерапії онкологічної лікарні міста Суми. Я приємно вражена. Палата розрахована на 3 чоловік. Є 3 ліжка, є 3 тумбочки. Вони достатньо місткі. Зараз покажу. Навіть дуже. Є ось така шафа. Необхідні речі можна покласти. Тобто місця вистачає. Дуже круто, що в кожній палаті є умивальник. І тут є не тільки холодна вода, а є і гаряча. І що саме важливо, раковина не забита, вона працююча. Є дзеркало. Привіт. Я зараз знаходжусь не в кращому стані, ну прошу не звертати на це уваги. Крім умивальника є ось така сушарка, вона працює. Ходімо далі. Це я скористалася, поки моїх сусідок немає. Є такий пристрій, який мені подобається найбільше. Ну, давайте я покажу біля свого ліжка. Біля кожного ліжка є розетка, яка допоможе вам зарядити телефон. І цей пристрій подобається мені найбільше. Це кнопка виклику медперсоналу. Якщо ви лежите на цьому боці, ви можете нажати кнопку. Якщо ж ви вирішили лягти на той бік, є такий чарівний провід, на якому є теж кнопка, і ви можете скористатися, коли лежите на цьому боці. Це на випадок, якщо вам стало погано або закінчилися ліки в капельниці, і треба її просто відімкнути. Я не думала, що прийдеться лягти в лікарню, постіль я не брала, мені тут все видали. Зверніть увагу. Чиста. Постіль чиста. І не можу сказати, що вона нова, але достатньо нова. Ортопедичні матраци. О, пробачте за безлад. Зручно, дуже зручно. І крім того, на ліжках є такі прилади, які допомагають ним керувати. Ви можете підняти, опустити, вирівняти. Пробачте за трусіля. Палата все ж таки жіноча. Тут такий прилад.
Все сучасне і, я би сказала, класне. Не совок. Є ролштори. Якщо ви не хочете, щоб за вами хтось підглядав, можна ними скористатися і опустити. Вигляд з вікна, я вам скажу так, не дуже, але це дуже класно, тому що відбуваються ремонтні роботи, заклад рухається вперед, а це значить, заклад розвивається. Ледь не забула вам показати. В палаті є телевізор, але я його помітила лише на другу добу, бо було не до телевізора. Ось така палата. Приємно вражена. Приємно перебувати в таких умовах, не дивлячись на хворобу, але краще не хворіти. Так що бережіть себе та своїх рідних та будьте здорові. До нових зустрічей!